Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про правило триста шістдесят дев'ять. На думку багатьох психологів, саме це правило лежить в основі будь-яких відносин. За спостереженнями і під впливом певних експериментів психологи прийшли до думки, що будь-які стосунки можна підвести під це правило. Тож, давайте розглянемо. Три. Перша цифра – це перші три місяці у відносинах. Їх часто ще називають медовий місяць, або в народі ще кажуть, е, такий квітково-цукерковий період, коли багато емоцій, вибух гормонів і дуже приємне спілкування, коли люди пізнають один одного, але достатньо поверхово, коли ходять на побачення, гарно проводять час, але насправді ще не відкриваються один одному. Наступні три місяці, тобто від трьох місяців до шести, тут починається новий етап, коли люди відчувають взаємозв'язок, їхнє спілкування на іншому рівні, вони вже більш відкриті, вони знайомлять з друзями, з родиною, виникають дуже багато побутових моментів, де вони проявляють себе, свої якості, свій характер. І саме на цьому етапі починаються конфлікти. Але насправді конфлікти у відносинах – це непогано, оскільки конфлікти дуже часто призводять нас до конструктивної критики, до відстоювання власних кордонів і до взаєморозуміння на різних етапах і на різних рівнях ситуацій та життя. Тому лякатися його не треба. І ось далі цифра дев'ять – це період з шести місяців до дев'яти місяців, де, на думку психологів, все ж таки партнери можуть вирішити, чи їм потрібні ці стосунки, чи має у них якесь майбутнє, чи треба припинити і рухатися в різні сторони. Той, хто каже, треба багато років для того, щоб приглядітися, зрозуміти, відчути, насправді лукавлять, оскільки психологи стверджують, на свідомому або підсвідомому рівні партнери вже знають після дев'яти місяців, чи буде у них довготривалі стосунки або шлюб. Дякую за перегляд.